Для базового розуміння процесів, що відбуваються, перш за все, я думаю, треба нагадати, що стратегічна наступальна операція Російської Федерації, вона насправді триває з осені 23-го року. І, власне, всі зусилля ворога були спрямовані саме на досягнення стратегічної мети. Перш за все, це намагання повністю окупувати на цей час Донецьку та Луганські області, спробувати окупувати в тому числі і території Херсонщини і Запорізької області. І на сьогодні ми бачимо, що цих стратегічних цілей ворог не досягнув. Що стосується пріоритетів, вони на сьогодні очевидні. Ворог і надалі розглядає як пріоритетні відтинки Покровський, Куп'янський, бачимо загострення на Лиманському напрямку. Звичайно, не забуваємо про Торецьк і Часів Яр, де ворог маневрує, де намагається створити відповідну перевагу в живій силі для того, щоб продовжувати свої наступальні дії. Власне, наступальні дії ворога на сьогодні, вони мають в тому числі і військово-політичне значення, носять військово-політичний такий характер, тому що очевидно, що бункерний фюрер хоче переконати, перш за все, Сполучені Штати Америки, що Росія готова вести війну і надалі довго, має для цього відповідний ресурс, має відповідні резерви і, головне, показує, що може атакувати по всій лінії фронту. На мій погляд, оці наступальні дії, активізація наступальних дій росіян свідчать про те, що ворог максимально намагається сьогодні знайти слабке місце або слабкі місця в нашій обороні, для того, щоб потім саме там зосередити свою увагу, створивши відповідну перевагу у живій силі, в механізованій компоненті і, звичайно, з використанням авіаційної компоненти. Ну, до речі, серед тих областей, які фігурують, де ворог найбільш активно може задіяти свої сили, є, наприклад, і Сумщина. На сьогодні формат бойових дій там такий, що максимально задіюється формат підрозділів диверсійно-розвідувального характеру, де є величезна активізація саме дій таких підрозділів, таких груп, відповідно, є реагування сил оборони на ці ризики та виклики. Ну і, власне, як є реагування на те, що відбувається по Покровську, Торецьку, Часів Яру, Лиманському напрямку і Куп'янському. Оце, на мій погляд, сьогодні, скажімо так, основні точки, ну і Запорізький напрямок, очевидно, де ворог спробує щось зробити. Відповідно, для цього треба мати резерви. Чи є вони сьогодні у ворога, сказати досить таки складно, тому що очевидно, що з цим існують проблеми.
наприклад, з механізованою компонентою. Є проблеми в тому числі і з використанням артилерійських систем, тому що, нагадаю, у березні нинішнього року Сили оборони України знищили 1644 одиниці артсистем. Це рекорд за час повномасштабного вторгнення. Так само ми говоримо про відповідний рекорд по знищенню ворожої автомобільної техніки. Тобто це те, що допомагає ворогу здійснювати логістику, відповідно, це ресурс, це якраз ті резерви, про які ми говоримо. Ну і, власне, допомагати штурмовикам діставатися до місць призначення і проводити атакувальні дії. Тут є проблеми. І російська економіка сьогодні не встигає реагувати, в тому числі на знищення російської механізованої компоненти, яку ворог почав теж знову-таки більш активно застосовувати, зокрема на тих напрямках, про які я вже сказав. Тому максимально сьогодні ворог буде пробувати шукати цю шпариночку в нашій обороні для того, ще раз підкреслю, аби спробувати там зосередити свої зусилля для відповідних активних наступальних дій. І, звичайно, можемо констатувати, що сьогодні відбувається дуже активна, на мій погляд, робота генеральних штабів, зокрема Генерального штабу нашого війська, і зрозуміло, що армія окупантів, Генеральний штаб теж планує відповідні заходи. І ці протидії штабів, сподіваюся, нашому Генеральному штабу вдасться відреагувати на ті виклики і ризики, які виникають і виникнуть, чи можуть виникнути, тому що ті сценарії наступу ворога, які ми розглядаємо сьогодні, вони, по-перше, можливі, і, звичайно, треба розглядати це, очевидно, найбільш, скажімо, незручні для нас сценарії розвитку подій, для того, щоб можна було на них адекватно реагувати.